Сини воюють, я сижу, так не може бути. Ну, це, мабуть, більше мотивації нема. А по-перше, коли ти бачив на руках і тримав розстріляних дітей, дуже важко з цим змиритися.
Це тут в Бучанському районі, так?
Да.
Які росіяни розстрілювали.
Розстріляли машину з дітьми, з двома дівчатами. Тато їх віз. А мені посади навіть не цікавлять. Мені саме головне брати участь. Це саме головне.
От, і ти займаєшся своєю улюбленою справою і за це получаєш ще важко, посміхаємося. <laughs> Треба посмішка, це дуже добре. Це настрой інший. Мене виганяли з воєнкомату. Вони кажуть, закон, дивіться, тоді був наказ звільнити всіх, кому за 60, кому 60+, всіх без розбору. Там позвільняли таких людей, там капітани, майори, ну, вони фахівці, вони могли би бути інструкторами, вони могли б навчати, а їх геть нафіг звільнили.